Алло.
Алло. Алло, да. Добрий день. Це Марина, мама Габріели Кожем'ятько. Я хотіла вам сказати, шановна, що я абсолютно не задоволена фотосесією дітей.
Можна детальніше, адже всьому класу все сподобалось.
Звичайно, всім все подобається, тому що нікого так не принижували. Дивіться на ось цю фотографію. Усі нормальні і тільки у моєї ріжки. Потрібно це виправити.
Для початку нагадаю, я не фотограф. По-друге, як на мене, це виглядає мило. А по-третє, зараз це просто фото в числі тих, які в нас є. Якщо все-таки вирішимо додавати його в альбом, тоді ці пальці можна прибрати в фотошопі.
Я це розумію, але ми хочемо, щоб цих фото з рогами ніхто не бачив, тому видаліть їх негайно.
З файлообмінника видалити окреме фото не можна. Треба повністю перезаливати наново. Можемо це фото взагалі не брати до розгляду в альбом.
Ви що, не розумієте? Нехай фотографи приберуть ці пальці зараз же. Я не хочу, щоб їх хтось побачив і на неї потім тикали пальцями.
Чи не занадто близько ви сприймаєте? Ну хто може тикати пальцями?
Якби це була не моя дитина, я б так близько не сприймала.
Ось, знайшла. Дивіться. Моя дитина також з ріжками на фото. І я вважаю, що це мило.
Це зовсім по-іншому. Ви що, не бачите чи не розумієте? Так, або видаляйте фотографію, або я йду до директора.
А ви взагалі у доньки своєї питали, може, їй ця світлина й подобається?
Її думка тут не важлива. Я сказала, або вирішуйте питання негайно, або у вас будуть проблеми.